В 1820-х роках сім'я Кроу переїхала на захід Сполучених Штатів Америки. Підбадьоровані політикою влади, спрямованої на заохочення заселення Заходу, вони сподівалися отримати чималу ділянку і нарешті зажити як люди на новій землі. По приїзді Кроу облаштували господарство, завели худобу і намагалися виживати, бо умови були не мед. Одного разу ввечері загубилися сімейні корівки. На пошуки відправилися чотири сестри Кроу. Вони йшли по ґрунтовій дорозі вздовж струмка. Було дівчаткам від 10 до 17 рочків. Сестри спинилися біля струмка, аби перепочити. Невдовзі під'їхав на коні їх брат Майкл та наказав повертатися додому. Його кінь нервував, і Майкл припускав, що справа в присутності корінних американців. Як тільки Майкл скрився за рогом, з-за скелі вискочили троє індіанців. Дві дівчинки померли миттєво. З них потім зняли скальпи. Ще з однієї зняли скальп живцем. Вона померла наступного дня. Четверта намагалася втекти та отримала поранення томагавком в спину. Їй вдалося дістатися домівки живою. Якщо вас вразила така жорстокість індіанців по відношенню до білих, якось поговоримо про таке явище, як тропа сліз. Там є про що розказати. А сьогодні запрошую на бесіду про заселення Заходу Америки та піонерів. Ким вони були, чого прагли та в яких умовах бавили свій час. Про все це вже за мить. Слово «піонер» походить від середньофранцузького «піоньє» або якось так. Вибачте мою середньофранцузьку. Що позначало піхотинця або солдата, що риє траншеї, тобто воїна лопати. Ні, не такого. Десь такого. До речі, середньофранцузька – це стандартизований галло-романський хронолект, який умовно охоплює період поміж 1340 та 1611 роками. Хвилинка цікавої, але безкорисної інфи завершена. Пізніше в англійській мові термін розвинувся у значенні новатор або першопроходець. Американськими піонерами вважаються білошкірі американці та європейські іммігранти різного походження, які свого часу мігрували на захід з метою дослідження, заселення та розширення американських земель. Дослідники, прикордонники, звичайні корінні американці, солдати та політики подорожували у невідоме, зіштовхуючись з викликами долі та стражданнями. А в той час американський захід був ще величезною неприборканою пустелею, наповненою індіанськими племенами та стадами бізонів, лосів та іншими ікластими та позористими представниками дикої природи. То чого ж людям не сиділося на місці в ті буремні часи? Відповідь не буде швидкою. Територія Сполучених Штатів активно розширювалася. В 1776 році 13 колоній відмовилися підкорюватися Англії.
13 колоній. Територія 13 британських колоній у Північній Америці вздовж Атлантичного океану, що існували у 17-18 сторіччях до здобуття у 1776 році незалежності після проголошення Декларації незалежності. Наслідком цього стало створення Сполучених Штатів Америки і війна за незалежність США. 13 колоній мали подібний політичний, економічний, етнічний та соціальний устрій. Спочатку релігійно кожна колонія належала до різних християнських сект. Усі вони були протестантськими, за виключенням Меріленду, де було дозволено селитися католикам. У 1803 році президент Сполучених Штатів купує у Франції території майбутнього штату Луїзіана за 15 мільйонів доларів. 1846 рік приніс домовленість поміж Британією та президентом США Джеймсом Ноксом Полком стосовно території Орегон, зробивши 49-ту паралель кордоном поміж Канадою та Сполученими Штатами. До речі, зараз це один з найдовших немілітаризованих кордонів світу. Комусь везе з сусідами, а комусь, на жаль, ні. А невдовзі після цього, наприкінці мексикано-американської війни за Гваделупським договором, Штати отримали більш ніж 525 тисяч квадратних миль територій, що пізніше стали Аризоною, Каліфорнією, Колорадо, Невадою, Нью-Мексико, Техасом, Ютою. 525 тисяч квадратних миль. Тільки уявіть собі цю кількість територій. Це, наприклад, більш ніж 2,5 Польщі. Як бачите, за якихось менш ніж 100 років США отримали силу селену землі. І що з нею, тобто з новою землею, робити? Заселяти, звісно ж. В той час у повітрі витали мотиви Manifest Destiny. Це така ідея, яка стверджувала, що білі американці мають заселити весь континент Північної Америки. Скільки місцевого населення було перебито завдяки такій ідеології, не злічити. Блага звістка про силу селену нових територій дійшла до вух іммігрантів, яких в США тоді було до обрію та й за край. Подивися мій ролик про банди Нью-Йорку, аби бути в темі. Крім мігрантів, в путь нагострили лижі звільнені раби, фермери, самотні жінки та інший знедолений люд. Діло в тім, що східні штати вже перестали бути землею мрій. Там було складно знайти роботу, виникла проблема перенаселеності, фермерам було мало землі для обробки. Траплялися такі, що не взлюбили прогрес, тобто воліли жити як раніше, а не в розвиваючихся великих містах. Звісно, в нові землі також рушили і люди авантюрного характеру, у яких на сході не склалося з законом. Уряд намагався упривабити переселення на захід у будь-який спосіб. Свідченням цього може бути без зайвих слів доленосний Homestead Act, що його у 1862 році видав уряд. Гомстед акти, англійською Homestead – житловий маєток. Законодавчі акти, що надавали право на отримання державних земель для особистого зайняття сільським господарством з зобов'язанням мешкати на власній фермі. Гомстед – ділянка землі в 160 акрів, приблизно 65 гектар, під ферму на вільних землях Канади й США, які після 5 років проживання на ній віддавалася переселенцю у власність безкоштовно, під умовою її обробки і забудови. Це дозволяло піонерам претендувати на 160 акрів вільної землі. Скористатися міг кожен, хто був зазначений головою родини, або кожен, хто мав 21 рік. Отак просто.
Гомстед Акт подарував багатьом людям надію на нове життя. Єдиною умовою для отримання своєї ділянки землі було те, що отримавший мав залишатися на отриманій землі протягом 5 років та зробити деякі поліпшення, наприклад, побудувати будинок. Погодьтеся, для людини, що планує нове життя, описане вище не вимога, а тупо ціль. Єдиними витратами за таке щастя було 18 баксів збору. Звісно, з'явилися і хитромудрі ділки, які крутили Homestead Act, як хотіли і на тому, на чому хотіли. Справа в тому, що на папері воно виглядало добре, але життя трошки складніша штука. І в реальності виявилося, що небагацько є людей, спроможних побудувати ферму на своїй новій землі. Тож чимало спекулянтів, вже заможних скотарів, шахтарів, лісорубів збагатилися, отримавши володіння землею, яка мала дістатися знедоленим переселенцям зі сходу. Іншою проблемою для засвоєння заходу була сама природа. Нестача води, непередбачуваність погоди, віддаленість від цивілізації змусили багатьох власників відмовитися від своїх претензій задовго до закінчення п'ятирічного терміну. Всі ці труднощі залишилися в минулому, як тільки було удосконалене залізничне сполучення. Незважаючи на всі недоліки і неточності Гомстед Акту, президент Джон Ф. Кеннеді у своєму посланні до Конгресу в 1962 році назвав його найбільшим стимулом для національного розвитку. Деніел Фрімен вважається першим власником садиби, який скористався Гомстед Актом. Він подав заявку 1 січня 1863 року, а Кеннет Дірдоф вважається останнім. В 1974 році він подав претензію на садибу 80 акрів на землі на річці Стоні на південному заході Аляски. Він виконав умови, проживши і пропрацювавши понад 10 років. У травні 1988 року він отримав свій патент на землю. Історія Заходу кінця 19 століття – це непроста історія. Те, що одні називали тріумфом розширення американської влади на Захід, для інших стало трагедією. На Заході було багато народів і багато місць, і їхні переплетені історії ознаменували ключову трансформацію в історії Сполучених Штатів. Про складнощі в дорозі розповідати довго не буду. Зазначу лише те, що пересувалися піонери здебільшого на повозках. Тому нестача води, їжі, труднощі шляху – все це було присутнім. Була й інша небезпека, і доволі серйозна – індіанці. Справа в тім, що вони вважали ці землі своїми, а тут якісь незнайомі пики з повадками володарів життя йдуть повз території, які з діда-прадіда були твоїми, полюють твою здобич, не поважають тебе. Як вважаєте, до чого це призводило? Вірно, до кривавої різанини. Але це настільки обширна тема, що після дводенних потуг вмістити це все в одну главу, я прийняв вольове рішення зробити окреме відео на цю тему. Колись буде. Багацько з тих, хто таки дістався місця призначення, з подивом виявляли, що тут немає ні готелів, ні доріг і взагалі жодних благ цивілізації. Натомість є чималі ліси, які вночі сповнювалися воєм вовків та козодоїв.
Козодой – це ось такий харизматичний птах. Вони нічні. А назва походить від міфу, що ці птахи вночі випивають молоко в кіз, тим самим залишаючи козенят без їжі. Але фермеру дивуватися красотами лісу ніколи. Та й немає для чого. Їм би кукурудзу посадовить, оце діло. Тож нові хазяї швидко і хвацько взялися за справу. Найшвидший спосіб звільнити місце для посіву – оперезання гігантських старовинних дерев. Тобто зрізати кору та камбій навколо дерева, щоб воно померло на місці та дозволити сонцю світити крізь в'янучу крону. Коли часу було більше, наприклад, взимку, піонери вирубали дерева, валили їх та спалювали, тобто займалися підсічно-вогневим землеробством, добре відомим людству ще з неоліту. Про те, що спалені старовинні дуби, горіхи, клени, гикори коштували би дорожче золота, ми промовчимо. Вважається, що піонери навмисно вирубали найбільші, а отже найстаріші дерева, тому що вони гадали, що це показник найліпшого ґрунту. Наприклад, в штаті Огайо в період поміж 1815 та 1840 провели масову вирубку дерев. Таке ставлення до лісів згодом призвело до ерозії ґрунту. Побічним ефектом цього варварства стала проблема з білками. Щоб ви розуміли масштаби, розкажу вам про один з перших актів Генеральної асамблеї штату Огайо. Кожен чоловік щороку мав здавати владі мінімум сотню більчиних скальпів. За більшу кількість преміювали, за меншу штрафували. Самі ж умови життя піонерів були суворими. Часто густо піонери жили в хижинах з колод, які будували довкола великого пня якогось дерева, що надалі слугував столом. Про гроші можна сказати наступне. Такий собі Уільям Данлеп повідомляв, що бачив долар в 1818 році, а другий в 1822. Він та його сусіди 4 роки жили геть без грошей, а трималися виключно за рахунок обробки землі та на бартерній системі. Більш пощастила міс Хані Бліс, яка викладала в школі та отримувала 50 центів на тиждень. Проте не грошима, а кленовим сиропом та пір'ям. З грошима у піонерів, принаймні на початкових етапах, було кепсько. Проте добре працювала кмітливість. Наприклад, є згадки про ферму, яка пролагодила саморобний пристрій так, аби маслобійня приводилася в рух та керувалася песиком, який бігав по біговій доріжці. В більшості сімей в домі був запас віскі, для медицини, звісно ж. Взагалі, алкоголь був дешевим та легкодоступним. Але не дивлячись на такі важезні умови життя, переселенці обрали вірні пріоритети. Наприклад, освіту. Перша школа була побудована в містечку Рідж-Гіл в 1819 році. Учні приїздили на навчання навіть з сусідніх поселень. З зростанням кількості населення зростала і кількість шкіл. Вимоги до навчання були наступними: вміти читати, писати, додавати, віднімати та множити до третьої строки таблиці множення. В іншому життя було сповнено туги і бентеги.
Піонери народжувалися в своїх селянських будинках та помирали в них же. Вони були обмежені в засобах пересування, тож жили виключно з того, що давала ферма. Якщо цього не вистачало, вони йшли до торговців чи намагалися виготовити самотужки, або обходилися без цього. Як тільки налагодились дороги та залізничний транспорт, більшість рушили до міських центрів. Там були скупчені фабрики, магазини, робочі місця, де платили не кленовим сиропом, що, погодьтесь, є чималою перевагою. Але не всі спокусилися на легші умови життя. Чимало фермерів залишилося та продовжило займатися сільським господарством, передаючи свої ферми з покоління в покоління. Піонери та перші переселенці заклали основу для суспільства з цінностями, що навчали шукати способи працювати більш ефективно та мати більше комфорту. Про одного відомого піонера ми вже говорили в ролику про Джеймса Боуї, тож сьогодні про інших. Деніел Бун свого часу відсмалював із завзяттям невимовної сили. Його подвиги легендарні та описуються в книгах. Він став видатною фігурою в американському фольклорі та історії. Сьогодні його пам'ятають як символ американського заходу та новаторського духу, який допоміг визначити країну. Прикордонник, дослідник і народний герой, який, досліджуючи та колонізуючи американський захід, брав участь у розвідці та заселенні Кентукі, та у 1775 році заснував Бунсборо, яке стало значним центром торгівлі та бізнесу в регіоні. Вільям Кларк та Мерівезер Льюіс – американські дослідники, військові й політики, яких найбільше запам'ятали як засновників експедиції Льюїса і Кларка на початку 1800-х років. І Кларк, і Льюіс свого часу приєдналися до армії, воюючи проти індіанських племен на північно-західних територіях. У 1803 році президент Томас Джеферсон призначив Льюїса очолити експедицію для дослідження річки Міссурі та визначення шляху до Тихого океану. Льюіс заручився допомогою свого друга Вільяма Кларка, щоб той допоміг очолити експедицію, яка тривала з 1804 по 1806 рік і мала величезний успіх. Її результатом стало прокладання шляху для поселення та торгівлі на заході, підтвердивши претензії Сполучених Штатів на землю. Твори Кларка про їхню з Льюісом експедицію все ще вивчають і шанують автора сьогодні за розуміння геології, екології та культури того часу. Спадщина Льюїса та Кларка як дослідників та лідерів на заході Америки є важливою, і їх пам'ятають як ключові фігури у відкритті регіону для заселення та розширення. Сакаджавея – корінна американка, яка зробила вагомий внесок у дослідження та заселення американського заходу, слугуючи провідником і перекладачем у раніше зазначеній експедиції Льюїса та Кларка. Ось вона разом з Кларком і Льюісом. У 1804 році підліток Сакаджавея допомагала дослідникам Мерівезеру Льюїсу і Вільяму Кларку орієнтуватися на нещодавно придбаній території Луїзіани та спілкуватися з індіанськими племенами, з якими вони стикалися.
Використовуючи свої знання країни та мови, допомагала дослідникам шукати їжу, воду, безпечний шлях. Була посередником між дослідниками та індіанськими племенами, допомагаючи у встановленні мирних відносин і забезпеченні важливих постачань. Сьогодні ми можемо бачити Сакаджавею на монеті в $1. Джедадая Сміт був занадто рано убитий індіанцями племені Команчі під час експедиції з метою дослідження південного заходу у 1831 році. Але всупереч своєму короткому життю Сміт зробив значний внесок у відкриття американського заходу, позначивши на карті раніше недосліджені території та відкривши маршрути, які стали критично важливими для розширення Сполучених Штатів. Сьогодні він відомий як один із найбільших дослідників і піонерів Америки. Добре пам'ятається своєю сміливістю, винахідливістю та готовністю ризикувати. Став першим американцем, який перетнув гори Сьєрра-Невада та пустелю Мохаве і відкрив південний перевал через скелясті гори, що став популярним шляхом міграції на захід. Кіт Карсон – спадщина американського прикордонника, дослідника та індіанського агента, який допоміг відкрити американський захід, складна, оскільки він брав участь у насильницькому виселенні та придушенні індіанських народів. Також брав участь у низці сутичок з індіанськими племенами, включаючи навахо та апачів, і зіграв важливу роль у підкоренні Сполученими Штатами цих націй. Проте Карсон визнаний ключовим персонажем в історії американського заходу. Його життя та вплив досі є предметом дискусій, оскільки він допомагав укладати договори між урядом Сполучених Штатів і індіанськими племенами та був відомий своїм співчуттям до страждань племен. Прагнув до покращення умов їхнього життя та збереження способу життя індіанців. Проживши більшу частину свого життя в західних регіонах Сполучених Штатів, став відомим завдяки своїм здібностям трапера, розвідника, провідника у місіях Джона Фремонта на заході. Уільям Фредерик Коді або Баффало Білл. Якщо мені вистачить наснаги, я зроблю великий ролик про шоу Баффало Білла. Запевняю, ви дізнаєтесь багато цікавезної інфи, деяку з якої мені розповіли музейні робітники в Грузії. Неочікувано, чи не так? Визнаний однією з найвідоміших особистостей епохи. Вільям Баффало Білл Коді був американським прикордонником, солдатом і шоуменом, який допоміг відкрити американський захід. Провів більшу частину свого дитинства, працюючи в армії США мисливцем і розвідником. За свою майстерність у полюванні на бізонів та проявлену мужність на кордоні отримав прізвисько Баффало Білл. Коли він був солдатом, брав участь у серії протистоянь з індіанськими племенами на заході, слугуючи в армії Союзу під час громадянської війни. Найціннішою спадщиною, яку передав Коді, стало створене та відзняте ним шоу «Дикий захід Баффало Білла», з яким він гастролював Америкою та Європою. Відтворення полювання на бізонів і боїв з індіанськими племенами були включені до видовища. Також в шоу приймали участь інші видатні особи із заходу Америки. Наприклад, Енні Оклі, американська жінка-стрілок, яка здобула славу своєю влучністю. Популярне шоу «Дикий захід» у той час формувало уявлення про американський захід як про країну можливостей і пригод.
Наперекір суперечкам щодо ставлення Коді до корінних американців і чесності деяких його вчинків, його спадщина як символ американського заходу продовжує жити, і вона визнана цінною. Джеймс Батлер Хікок або Дикий Білл Хікок – легендарна особистість американської історії, військовий розвідник, герой громадянської війни, шериф. Славився влучною снайперською стрільбою, а також майстерністю у рукопашному бою, за що й отримав прізвисько Дикий Білл. Воював з індіанцями за розширення територій американського заходу. Його спадщиною в американську культуру стала участь у шоу «Дикий захід» Баффало Білла як актора-стрілка. Пізніше про його особистість було створено ряд фільмів. І як знає кожен мешканець Найт-Сіті, щоб стати легендою, треба не тільки жити як легенда, а ще й померти як легенда. Все це в повній мірі можна сказати про Дикого Біла, на честь якого покерна комбінація з чорного туза та чорної вісімки називається рукою мерця. Не полінуйтесь, прогугліть, буде цікаво. Як кажуть самі американці, переселення на захід допомогло сформувати основні ключові положення американської ідеї, а саме індивідуалізм, демократія, релігія. Жоден інший елемент так не ототожнювався з американським духом, як індивідуалізм. Від перших мисливців до невеликих сімейних ферм і мисливців за золотом, більшість з них прямували на захід як самотні люди чи окремі родини, щоб потрапити в нову територію. Урядовий контроль над цими територіями іноді був мінімальним, з нестримним беззаконням і конфліктами з корінними групами. Багато хто гнався за мрію про соціальну мобільність через важку працю в часто невизначених умовах кордону. Наголос на особистості та ступені соціальної мобільності, що забезпечується на кордоні, зруйнував деякі більш консервативні уявлення про класові відмінності в прикордонних регіонах. Незважаючи на зосередженість на особі, злочинність і конфлікти з корінним населенням, невеликі прикордонні групи об'єдналися для вирішення проблем. Це об'єднання було підкріплене унікальним спільним досвідом прикордонного життя, яке об'єднало американців з іммігрантами так, як культурно відокремлені околиці міського сходу не змогли. На заході відбулося друге велике пробудження. Через відсутність основних церков на американському заході нові релігійні рухи змогли досягти великого успіху в просуванні своїх ідей. Мандрівні проповідники проводили зібрання пробудження, де вони надихали навернених до своєї віри. У цей період з'являється багато унікальних американських релігій, таких як мормонізм і адвентизм. Що почитати по темі? Фенімора Купера, Останній з Могікан та Піонери або Біля витоків Саскуехани. Що подивитися по темі? Наприклад, Той, що танцює з вовками 1990 року. В що пограти по темі? Звісно, коли мова йде про Дикий Захід та оце-оце, то це Red Dead Redemption. Але можете спробувати ще Call of Juarez або ж старенький Ган. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.